Доброго дня, дітки! Як вас всіх тут багато! Я такий радий вас бачити. А ви знаєте, що я більше за все люблю? Я дуже люблю танці, пісні, вірші. Можливо, хтось для мене щось підготував?
Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить.
Дякую, дякую.
Привіт усім! Я так радий вас бачити! Дітки, зараз давайте з вами потанцюємо!
Які хлопці браві козаки.
Я знаю, що ваші найбільші святі Миколаї, наші вихователі, наші батьки, вони більше за все про вас турбуються. Вам хочеться побажати тільки одного мирного неба над головою, щоб ваші мрії всі здійснювались. Дякую.
Так, здесь у вас гарно, тепло. І бачу, що святий Николай принес вам багато подарунків. Я бажаю вам такого тепла всю жизнь, потому что оно приносит счастье.
Мабуть, саме із дитинства свої ж спогади, саме світле, саме радісне – це новорічні свята. Тільки радісті, тільки любові. Все буде Україна, ми вас любимо, ми переможемо, все буде добре і у вас все в житті з прийдешніми новорічними святами.
Тримайте, дівчата, молодці, гарно танцювали, порадували мене. Молодці, так співали, такі віршики розповідали.